Вон, вон, туда же, туда, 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 вон.
Який жирний російський об'єкт Сили оборони України дістали аж на березі Каспію? Що зможуть спалити нові дрони Малюка, які СБУ вперше показала, і чому облом з Будапештом американські журналісти вважають неймовірною удачею для України? Мене звати Сергій Кудімов, але от, звісно, почнемо ми з сьогоднішньої масованої атаки Росії проти України, бо кончені російські нелюди сьогодні знову вбивали цивільних українців вночі, коли ті просто спали у своїх квартирах. Ну а потім продовжили це робити вранці, як в Харкові, коли прицільно вдарили по приватному дитячому садочку в той час, коли там була малеча. Відомо про загиблого чоловіка, комунальника, який чи то проходив поруч, чи працював в цей момент поруч. Діти, на щастя, дітей спустили в укриття, тому трагедії з дітьми вдалося уникнути, адже дрон прицільно потрапив от саме по другому поверсі цього садочку. Під Києвом, куди теж била Росія, ворог вбив маму та її шестимісячну доньку, а також 12-річну племінницю, ну і ще двох людей вже в Києві. Від цього обстрілу постраждали десятки людей. Ось ви бачите зараз мапу повітряних ударів, звідки росіяни випускали свої дрони і ракети, куди вони летіли, якими маршрутами. На цій мапі добре видно, що били переважно по лівобережжю: Запорізька область, Дніпропетровщина, Чернігівщина, Черкащина, Одещина також. Ну, але основний напрямок – Київщина. Запустили по нам 433 дрони і ракети, збили українські сили ППО 349 цілей. Тобто результативність майже 80%. Це насправді дуже високий показник, але щось долетіло. Значить, ну, якщо швидко пробігтися, з 405 БПЛА збили 333, з 11 балістичних ракет 6 збили, з 9 крилатих ракет 8 і з 4 керованих авіаційних ракет українська ППО збила 2 ракети. На жаль, з 4 аеробалістичних ракет «Кінжал» не вдалося знищити жодної. Тобто влучання були.
І ракетами, і дронами. І по будинках, як ми бачимо, і по об'єктах енергетичної інфраструктури, які, власне кажучи, і стали основною ціллю росіян. Укренерго через це масово почало відключати світло в українських регіонах, у більшості регіонів, і запроваджувати погодинні графіки. Ну а Україна, порівняйте, да? В ніч проти 22 жовтня вона продовжила виносити російську оборонку, завдаючи ударів по ось підприємствах військово-промислового комплексу, а не по житлових будинках зі сплячими росіянами. Відчуйте різницю. Да? Я, до речі, не проти, щоб таких ударів, особливо після сьогоднішньої ночі, ще на емоціях, щоб таких ударів Сили оборони України завдавали і по російських будинках. Ну, але ж тут спрацьовує, знаєте, економіка все-таки. Емоції треба якось заховати нам, тому що дронів і тим паче ракет, їх все ж таки не так багато, щоб, як казав Мадяр, по дрону в кожну хробачу пику, так? В кожну пику цього народонаселення сусідньої країни. Тому нехай за нас поки що це успішно робить, як це успішно робить російська ППО, шмаляючи по своїх будинках не востаннє. Так? Як вона робила, як вона буде робити. Але ми давайте повертаємося до української атаки, тому що добрі українські дрони і ракети, хочу це підкреслити, різних типів, завітали одразу в кілька російських регіонів. Я поділив ці цілі на такі групи, да, щоб було зрозуміло, щоб ми не плуталися. Тобто група перша – це заводи оборонки. Вночі сьогодні був атакований Саранський механічний завод, це Республіка Мордовія, від України по прямій туди летіти 800 кілометрів. Найсмішніше, <laughs> що, знаєте, офіційно вони себе позиціонують як от таке, знаєте, цивільне підприємство, як виробника такої абсолютно мирної продукції, велопричепів, вуличних меблів та мангалів. Ну, ще раз, це ширма, тому що Сили оборони України підкидали туди вугілля не заради мангалів. Насправді цей Саранський механічний завод входить в корпорацію «Ростех», це російський аналог українського «Укроборонпрому». І цей завод постачає в російське військо міни, світлошумові гранати, протипіхотні боєприпаси, різні підривники та детонатори. Ще одне атаковане підприємство сьогодні, воно знаходиться на Брянщині за 130 кілометрів від українського кордону у місті Сільцо. На цю жирну ціль не пошкодували навіть достатньо рідкісні, дуже дорогі і дефіцитні ракети Storm Shadow. Чому не пошкодували? Тому що в цьому сільце чи сільці розташований Брянський хімзавод. І по цьому Брянському хімзаводу прилітало вже не раз.
А чому прилітало не раз, я знайшов для вас цікаву архівну новину, причому на сайті Брянського уряду, на сайті уряду Брянської цієї області за 2016 рік, коли вони там вихвалялися своєю продукцією і цим заводом. Цитую. Брянський хімічний завод імені 50-річчя СРСР віднесено до числа стратегічних і включено до реєстру організації оборонно-промислового комплексу країни. Тобто розписується, да, це військове підприємство можна бити. Частка цивільної продукції в загальному обсязі випуску товарної продукції підприємства становить 30%. Тобто до повномасштабного вторгнення вони виробляли лише 30% цивільної продукції, а 70% не цивільної, а воєнної. І яку саме ми можемо побачити ось на цій красивій картинці, коли генеральний директор провів своїх гостей по експозиції перед заводоуправлінням. На цій експозиції були представлені зразки продукції заводу, боєприпаси для різних систем залпового вогню, снаряди, ракети і кориговані авіабомби. Брянський хімзавод входить до десятки, чи входив до десятки найприбутковіших підприємств Брянщини, а за обсягом виробництва посідав друге місце серед оборонних заводів регіону. Ось таку хімію виготовляє Брянський хімзавод. Ось такого жирного брянського гуся сьогодні вночі пощипали Сили оборони України. І будемо сподіватися, що врешті вони його підсмажать на якомусь мангалі, зробленому в Росії. А також сьогодні, в ніч проти 22 жовтня, був атакований, це друга група цілей, був атакований нафтопереробний завод аж у Махачкалі. Це столиця Республіки Дагестан на Кавказі. Ця столиця знаходиться на узбережжі Каспійського моря за 1200 кілометрів від українського кордону. І ви знаєте, це досить цікавий НПЗ. Він порівняно з іншими атакованими, хоча б от буквально в неділю Новокуйбишевським заводом, цей невеличкий, переробляє лише 2,5 мільйони тонн барелів нафти на рік, але це один із найновіших, а відтак найсучасніших НПЗ Росії, тому що його запустили от буквально лише нещодавно, у 2017, навіть наприкінці 2017 року. Тобто обладнання там стоїть не радянське, а на той момент, яке могло собі дозволити росіяни, найбільш сучасне придбати і встановити на цьому заводі. І саме тому це дозволяє їм, чи дозволяло виробляти на цьому НПЗ високоякісний бензин стандарту Євро 4 і навіть Євро 5, і продавати його не лише в Дагестані, бо фактично Дагестан це такий собі ринок, не преміальний, чи навіть на Кавказі, А продавати за межі кордону, за межі республіки, за кордон і отримувати нафтодолари. Чому? Тому що цей НПЗ новенький, його побудували не десь в полі, а на території величезної нафтобази, яка вже там існувала. І таким чином було створено такий замкнений цикл. Теж знайшов архівні повідомлення про відкриття цього заводу, і вони якби розкривають нам суть цього НПЗ. Отже, ще раз, НПЗ знаходиться на території нафтобази. Нафтобаза безпосередньо знаходиться біля Махачкалинського міжнародного морського торгового порту, найпівденнішого і незамерзаючого порту Росії. Це дозволяє дах нафтопродукту працювати цілий рік і брати участь у міжнародному транзиті нафти, в тому числі з Казахстану і Туркменістану, а також постачанні сировини до Європи. <coughs> Тобто, якщо ви власник цього заводу, цього великого, точніше, підприємства, у вас є можливість, у вас є власний порт, да, причали, куди приходять танкери, розвантажують нафту прямо в ваші діжки, а ви переробляєте цю нафту в бензин, теж можете її, не треба її там бігти кудись швидко продавати, вона може постояти в цих діжках, і потім ви знову ж таки або завантажуєте її в цьому порту і відправляєте Каспієм кудись, або ж вагонами женете в Новоросійськ і, відповідно, далі в Європу. Тобто це хоч і маленька, але така стабільна курка, яка цілий рік несе золоті яйця. А ця курка належала місцевому царьку, держсекретарю Дагестана на прізвище Магомедов. Рідкісне таке прізвище. Ну, але ж я не дарма сказав, в минулому часі належало, тому що коли санкції працюють, ресурсів стає мало, і павукам в банці вже не вистачає, да, і вони починають жерти один одного, скажімо так, з ресурсами. І ось цього Магомедова, власне кажучи, і на сніданок чи на вечерю прикінчили, пустили на фарш. Да, кремлівські, більш жирні кремлівські павуки, а його позбавили посади спочатку, звинуватили в корупції, така дивина, да? Влаштували там цілі маски шоу, з гелікоптера ОМОН висаджувався в нього на вілі. Ну, заради чого це все було? Заради того, щоб відібрати ось цей свічний заводик. Насправді НПЗ, да, з цією нафтобазою, яку і НПЗ, і нафтобазу оцінили з причалами, з усією інфраструктурою, цією логістичною, у 100 мільярдів рублів. Якщо я правильно переклав по нинішньому курсу, це 1 мільярд 200 мільйонів доларів.
<clears throat> Формально цей дагестанський НПЗ, давайте його так будемо все це називати, НПЗ, тепер належить державі, тобто Росії, ну але оскільки держава зараз в нинішній Росії це Путін, то робимо висновок, що Путін особисто прибрав до рук ось цю дагестанську золоту курку, тобто і по підприємству Путіна сьогодні було завдано удару силами оборони України. Але ж, да, це ще один завод в системі, яку ми бачимо, яка продовжується знищення російської нафтопереробки, бо чим менше бензину на Росії, тим менше грошей потрапляє в російський бюджет від акцизів і податків, тим більше інфляція, тому що моментально, коли дорожчає бензин, якого стає менше, моментально дорожчає все, що з цим бензином пов'язано, а з бензином пов'язано майже все. Ну і ще одна третя група цілей сьогоднішньої атаки добрих українських дронів і ракет стали російські об'єкти енергетики. Ну, очевидно, да, теж, знову ж таки, цілей цієї місії було кілька. Показати росіянам, якщо ви хочете бавитися в блекаути, то начувайтеся, буде і вам, звикайте сидіти в темряві. Таким чином, сьогодні в Брянській області благодатний вогонь зійшов на електропідстанцію в місті Трубчевськ чи Трубчевськ. А також є кадри пожежі на теплоелектроцентралі у Смоленську. І в обох цих містах після цієї пожежі зникало частково світло. Так, звісно, і Смоленськ, і тим паче якийсь Трубчевськ, да, це не Москва. Але я вам хочу сказати, що і от сьогоднішні удари, і ті, які ми спостерігали минулого тижня, і ті, які будемо ще спостерігати, очевидно, це такі, знаєте, ланцюжки одного великого плану, який має певний сенс. І якщо ми тут в редакції «Фактів тижня» разом з експертами праві, то москвичам зарано радіти, що блекаут їх не дістане. Але я не буду вас перевантажувати подробицями, так скажімо, на правах реклами роблю анонс випуску «Фактів тижня» про потаємний сенс цього плану «Блекаут в Москві» ми розкажемо у випуску «Фактів тижня» цієї неділі, не пропустіть. Випуск о 20:00. Ну, а нам, очевидно, варто чекати якоїсь бавовни і на морі, тому що якогось морського варіанту павутиння, тому що в середу, 22 жовтня, СБУ показала нові покращені свої морські дрони, які називаються Sea Baby, тобто на щось, очевидно, натякаючи.
Два варіанти нам показали. Один із цих морських малюків, він оснащений гіростабілізованою кулеметною установкою, яка має систему автозахоплення та розпізнавання цілей. Очевидно, це такий дрон супроводу. А він може виконувати, ну, очевидно, якусь функцію ППО, тобто прикривати дрони камікадзе, які несуть на собі ось ці там півтонни заряду, да, тому що, ну, до цього росіяни за ними полюють на гелікоптерах, але щоб знищити такий дрон, вони підлітають ближче, спускаються нижче, ну і з кулемета по ньому стріляють. А тепер не зможуть, тому що у відповідь прилетить з кулемета по ним, тому що один із таких дронів цієї флотилії буде ось оснащений кулеметною цією установкою кулеметною гіростабілізованою. Ну, також цим дроном можна, так би мовити, гасити вогневі точки на кораблях, які також використовуються для знищення морських українських дронів. Ну, або вогневі точки там десь на березі, біля портів, причалів, і таким чином розчищати дорогу своїм побратимам, дронам камікадзе. Ну, і ще один новий дрон, який показала СБУ, це от така плаваюча установка «Град», да, на якій, ну, вона поменша, ніж на сухопутному «Граді», але от теж ці такі трубочки для 10 ракет калібром поменше. А такий дрон, очевидно, зможе підпливсти до узбережжя, до якогось російського об'єкту, який на цьому узбережжі розташований, а розташовано там чимало, ну, хоча б взяти всякі ці російські РЛС, РЕБи, РЕРи, системи ППО, вони часто їх ставлять прямо на березі, на якихось там гірках. А знову ж таки, можна підплисти до порту, не обов'язково в нього заходити, підійти на комфортну відстань, тому що ракети ці летять на відстань до 6-8 кілометрів, ну і жахнути там по чомусь, що яскраво запалає. А в випадку, якщо це порт з якоюсь нафтопереробкою, нафтоналивний порт, то запалає там аж бігом. Треба тільки буде іскра, і от у цього дрону СБУ цих іскр аж 10, нагадаю. Ну і трошки ще про велику політику, тобто мирні переговори, бо у нас тут нова захоплююча серія цього нескінченного серіалу, на жаль, нескінченного. А ця захоплююча серія після попередньої бурхливої серії, да, про бурхливі переговори в Вашингтоні минулого тижня. А як я і прогнозував, українська делегація навмисно для дорогого господаря Дональда Фредовича підготувала список цілей для томагавків.
Як я і прогнозував, ці цілі були не на якійсь флешці. Для олдскульного Трампа зробили паперову версію, мапу цілей важливих для російської економіки, для російської оборонки. Але томагавки нам не дали, і хто дивився мій останній блог, це теж було одне із припущень, що врешті-решт Трамп використає томагавки як зброю шантажу, як такий елемент тиску на Путіна. Власне кажучи, це і сталося. Да? Трамп це зробив переконливо, Путін повірив, ну, тому що, ще раз, надто дуже переконливо зіграв Трамп. І бачите, і Зеленського в Білий дім покликали, і свого міністра оборони чи секретаря війни Піта Гегсета він відправив на Рамштайн. До речі, вперше з лютого Гегсет там з'явився. І була в нього така дуже важлива роль – робити розумне обличчя і такі прозорі натяки, да, пускати про можливість отримання Україною томагавків. Гегсет впорався з цією теж роллю, тому що, ну, і ще там було всього. Путін повірив, першим подзвонив Трампу. Ось, але тут Трамп, скажімо так, який грав переконливо, зарано розслабився, да? Зарано почав казати, що він і не збирався томагавки давати Україні. Тому що, ну, типу, от така корова треба самому. І Путін йому знову повірив. І що ж вийшло? Да? Путін повірив, побачив, що його насправді розвели, що його кинули. Те, що Путін любить робити зазвичай, а тут з ним це вчинили. Відповідно, господар Кремля у відповідь кинув свого друга Дональда з майбутнім рандеву в Будапешті. А ця зустріч, ну давайте там якийсь ще відсоток залишимо, але скоріше за все, ця зустріч, про яку Трамп так гучно повідомив, вона зірвана, судячи з того потоку інформації, яка буквально зараз з заяв путінських чисток, яка просто там несеться нескінченним потоком. А на перший погляд, да, ситуація, ну так собі, рибка, тобто Путін зіскочила з гачку і не вдасться її Трампу там в Будапешті підсмажити чи загорнути в якийсь салатний лист, щоб потім далі продовжити годувати.
Тобто є всі якісь приводи для песимізму. Але все-таки я вас трішки підбадьорю, точніше, не я, американські журналісти, які і мене підбадьорили, а зараз я просто перекажу вам те, що вони написали. Журналісти написали це не прості, а журналісти впливового американського видання The Washington Post. Написали вони у свіжому випуску цілу таку, знаєте, редакційну статтю. Тобто це думка, не позиція якогось одного чи там двох авторів. Так вважає вся редакція, весь колектив The Washington Post. Вони під цією статтею підписалися, і називається вона «Провал у Будапешті показує, що тиск на Путіна працює. Росія знову моргнула». Ну, що таке моргнула? Злякалася. Тобто. Так от, далі редакція The Washington Post пише, що нам, тобто Україні і всьому цивілізованому світу, треба насправді подякувати Путіну за те, що він знову кинув Трампа. Цитую. Кажуть, росіяни ніколи не втрачають нагоди змарнувати нагоду. На щастя для України, хаотична автократія російського президента Володимира Путіна робить усе можливе, щоб виправдати це прислів'я. Після того, як Путін переконав президента Дональда Трампа провести особистий саміт в Будапешті, він розвалився менше, ніж за тиждень. Тобто, бачите, Трамп злякався, повівся, кинувся дзвонити Трампу, переконав його зустрітися в Будапешті, потім зрозумів, що, як в прислів'ї, да, Трамп нагодував лоха бананом, і що Путін, скажімо так, виглядає в очах своїх підлеглих не дуже, і, відповідно, ну, якби він вчинив так, як він вчинив. Відіграв все назад, м'яко кажучи. Журналісти The Washington Post далі переказують цій статті хронологію, ну, але суть, все одно, суть така. Трамп тут не про якусь перемогу Путіна, да? Не те, що зараз він відіграв, і це вау, Путін молодець. Ні, суть цієї редакційної статті така. Трамп вперше під час цієї каденції знайшов і застосував ефективний інструмент проти Росії – погрозу. І він не просто, скажімо так, показав Путіну цей інструмент, він його використав, це спрацювало, Путін злякався. Висновки, ну, щоб Трампу сильно не довелося перенапружувати свій королівський втомлений мозок, редколегія, вибачте, Washington Post йому підказує, що робити далі. Цитую. Урок очевидний. Тиск на Росію діє. Республіканці в Конгресі повинні продовжувати просувати свій законопроект про санкції, який вони погодилися призупинити до завершення Будапештського саміту. Трамп також може знову винести на обговорення питання про ракети «Томагавк» і німецькі ракети «Таурус» і подивитися, що з цього вийде. Ну, це такий тролінг господаря Білого дому, який любить казати, подивимося, що з цього вийде.
Цитую далі. Літній наступ Росії явно провалився. З кожним місяцем людські втрати, тобто втрати росіян, зростають. У певний момент це може призвести для Путіна до нестабільності вдома. Доступна угода, певна територія для Росії, надійні гарантії безпеки для України залишатиметься найімовірнішим кінцевим результатом, незалежно від того, коли закінчиться війна. Ще більше дратувати Росію могло б привести Путіна до тями. Тобто американські журналісти прямо кажуть: Дональд, дивись, в тебе вийшло. Ти подратував Путіна, він роздратувався, злякався і прибіг до тебе. Да? Ну, фактично, ти смикнув його, вибачте, за яйця, і він взвізгнув. Тому от, давай далі. Давай, автор, пиши іще, да, як кажуть в мемі. Смикай, Дональд, смикай. І ви знаєте, я думаю, що насправді за якийсь час, скажу акуратно, Трамп все-таки Путіна смикне, ну, тому що, ще раз, і він побачив, що це спрацювало, і це йому підказує американська преса, впливова американська преса, яку читає Трамп, його оточення, і американський виборець. Ну і смикне він ще хоча тому, що Путін от зараз знову публічно, ще раз перепрошую, насцяв Трампу в очі. Да? І про це <laughs> знову написала вся американська преса. Ну, а поки король США та російський диктатор бавляться в БДСМ з золотим дощем, не забуваємо донатити силам оборони України, тому що кожна, кожна гривня, як би це банально не звучало, вона дуже важлива для наших захисників і захисниць. Якщо вам сподобався цей блок, як завжди, буду вдячний за ваші вподобайки. Залишайте, будь ласка, свої коментарі під цим відео. Слава Україні!